Та як ти це робиш?
Шах і мат. І хто тут королева?
Королева, блін. Не буду більше з тобою все грати.
Вань, з тебе попкорн.
З сіллю, сирний і з карамеллю. Макс.
Що?
З карамеллю попкорн питаю.
Ні, дякую, я не буду.
Чого?
То мені треба йти.
Чекай, ми півдня сиділи, чекали, поки ти зробиш свою домашку, щоб подивитись жахастик.
Сорян, мені правда треба.
Окей. З сіллю, сирний і з беконом.
Візьму тебе за плечі, як колись. На вулиці вже вечір, подивись, там сталевий шум машин, а тут ми і сигаретний дим в напівпітьмі. Прийму тебе такою, як ти є. В тобі 100 тисяч маргарит святих Єлен є, троянських війн, отрути полуничних вин, підкорених красою неприступних стін. Мільйони сонць, незайманості і гріха.
Які види емоцій ви знаєте?
Злість, <chuckles> радість, здивування, агресія. Можливо, ще щось. <laughs> Нейтральність, не знаю.
Чи вмієте ви керувати своїми емоціями?
Думаю, що десь приблизно вже під цим етапом. Так, дуже, дуже люблю цим займатися, вивчати про самоконтроль, про емоції і так далі.
Чи ви знаєте, як можна керувати іншою людиною за допомогою емоцій?
Ну, дивіться, наші діти, я думаю, є яскравим прикладом того, як можна керувати людиною за допомогою емоцій. Коли дитина радіє, і ми радіємо, коли дитина плаче, і нам не до радощів, погодьтесь, да, ось.
Дівчата, налітай! Диви.
4 відра не занадто?
То я Максу випадково взяв, забув, що він у нас забоявся і втік. А?
Ната, все окей?
Так, просто апетиту щось немає. А може, не хорор?
Sorry, сьогодні моя черга.
Давай, вмикай.
Та просто з самого ранку відчуття якесь погане. А вам не здалося, що з Максом щось не те?
А навіщо людям взагалі випромінювати, емоціонувати?
Навіщо емоції взагалі? Ну, біологічно, це виживання. 2 плюс, 2 мінус. Ну, тобто, тут цікава історія, бо Негативні емоції, типу страху, тривоги, злості, вони більш спрямовані на виживання, тому люди швидше їх помічають. Бо це гарантія того, що ви не полізете в якусь печеру, до тигра і так далі, краще. І тому постійно оці внутрішні емоції, вони, ну, можна сказати, що більшістю негативні. Бо вони кажуть, ні, туди не ходіть, сюди, туди, давай краще не будемо. І розповідають вам страшні історії, щоб ви туди не пішли, і не дай Боже, ні.
Маніпулятори.
Да, ну, самі, ну, я ж кажу, сам собі маніпулятор.
Сам собі маніпулятор.
І дуже велика спокуса на них і фокусуватись. Ну, тобто це еволюційно. Ну, завдяки емоціям ми взагалі вижили еволюційно, в принципі. І оскільки люди соціальні істоти, то ми б, напевно, якщо б в нас не було емоцій по відношенню один до одного, то ми б не змогли жити з суспільством в цілому. Як соціальний певний організм, який дає ті чи інші емоції. Бо не всі емоції ми можемо пережити самі. Спілкуючись з вами, я переживаю ті емоції, які б я не змогла пережити сама. Тому нам інші люди для цього і потрібні. І тому нам потрібно кіно, бо в нас ми хочемо знати більше різних емоцій. І краще це піти в фільми жахів подивитись, та, зі свідомою маніпуляцією, чим наражати себе там на реальну небезпеку, щоб там реально так когось там пошукати маньяка, ну я не знаю, чи когось.
<laughs> Пошукай маньяка.
Ну, так і таке, ну, тобто, бо емоції самі, вони справжні. Неважливо, в реальній ви ситуації чи в кіно.
Мозок сприймає все одно це.
Оце, да, мозок сприймає це за чисту монету.
Блін, так це атракціон, йдеш, обманюєш себе, кайфуєш.
Ну, а чого обманюєш? Ти ж свідомо на це йдеш?
Блін, мені взагалі напрошується такий висновок, типу, що маніпуляції — це, ну, не добре, не погано, це штука, з якою треба просто вміти жити, і для цього треба відстрелювати свої і чужі емоції.
Ну, да, чому от ти сказав, що мені не подобається, коли мною маніпулюють? Тут завжди така історія, що я від близьких людей чекаю, що вони не будуть мною маніпулювати, що вони будуть зі мною чесними і не почнеться торговля. Боже, я так устал, і мусор, сміття стоїть, воняє страшно, а мені так погано, голова болить, і така. І ти такий, ну ладно, я винесу. Ну, і так далі. Ну, тобто я від близьких очікую, що вони скажуть, слухай, я не хочу виносити сміття, можеш винести? І вони дають мені право сказати, ні, хай стоїть, воняє.
А ще таке питання. От ми все кажемо, що ми самі собі маніпулятори, але як це контролювати? Як навчитися жити з цим, що ми самі себе мусимо маніпулювати собою?
Угу.
Насправді це ж буває іноді й погано. Тобто ми боїмося зробити щось, що насправді було б добре зробити. Добре.
Угу.
Ми самі себе накручуємо, не маючи жодної інформації, розганяємо власні емоції просто кудись далеко від
Наприклад.
Ну,
реальності дуже.
отут досвід кіно, мені здається, ви ж розумієте, що це там реальні емоції, але досвід дещо штучний. Ми вийшли з кінозали, ми можемо його переживати, як цей герой, бо він схожий на нас, у нас там і ще щось.
Угу.
Але дуже часто можна зробити так же і з внутрішніми емоціями, бо емоції – це не ви. Це просто емоції.
Опа.
В якийсь момент можна сказати собі, що в мене є така-та емоція з такого-то приводу. І трохи взяти, по суті, це навіть така фраза собі, вона дозволить от взяти той тайм-аут, щоб зрозуміти, чи потрібно підкорятись цій емоції, чи не потрібно.
В нас в кожному випуску, в кожному інтерв'ю серії лунає така думка, що універсальна порада – потрібно думати, вмикати критичне мислення. А наскільки доречно до теми маніпуляції емоціями говорити словами через рот? Це може запобігти подібним маніпуляціям?
Словами через рот це дуже важливо, просто за цим повинно стояти усвідомлення, коли ви не просто для себе кажете, а ви відчуваєте, що ви це, ну, є англійське гарне слово awareness, це коли не просто про раціональне усвідомлення, а коли ви відчуваєте, що в мене там, не знаю, мені зараз, я не просто зараз там в емоціях з тобою конфліктую, а у мене все кипить, у мене отут кипить і тут кипить. Коли ви усвідомлюєте, де це в тілі відбувається, бо емоції – це завжди ще про тіло. Коли вам соромно, ви червонієте, коли там у вас злість, у вас отут починається, коли у вас страх, у вас литки напружуються. І це теж може підказати, які ви емоції відчуваєте. Бо емоція постійного, наприклад, страху, який, наприклад, з дитинства, коли на вас багато-багато кричали, це не працюючі взагалі м'язи між ребер, це така, ну, постава, яка не дає вам вдохнути, бо вам кажуть, а ну, і ти такою, ну, стоп. І по цим, навіть якщо ви не можете, вас таки приперли до стіни, а що ти зараз відчуваєш? Що за емоцію? Ти такий, хто його знає, що за емоція? То ці тілесні усвідомлення, вони можуть допомогти.
Бо я ж кажу, емоції еволюційно і в своїй природі вони біологічні. Вони нам дуже потрібні, щоб нас захистити.
Таким чином, нам потрібно навчитися бачити, визначати свої емоції, розуміти, що ми зараз відчуваємо. Якщо ми це навчимось, ми зможемо розуміти інших людей, що вони зараз відчувають, бачити маніпуляції і використовувати їх.
Ну як вам?
Може, хтось світло ввімкне?
Угу. Макс! Стопудово десь там сидить і нас розігрує.
Це дух Максима, бо ти з'їв весь його попкорн.
Ага. Лишив, бачиш? І слухавку не бере.
Чого ви взагалі кіпішуєте? Ну, він же ж не буде з даху стрибати.
Я ще раз не беру.
Не подобається мені це все.
Мій однокласник. Якось йому трапилось нещасливе кохання. І він спочатку перестав з усіма спілкуватися, в баскет перестав грати, а потім вийшов з вікна.
Та Ваня, блін! Навіщо ти це розповідаєш?
Ну, не знаю, це правда, типу. Я його пам'ятаю.
У мене у бабусі у селі там півроку тому чоловік підсів на ігрові автомати і, кажуть, дуже програвся. Так він повісився. А головне, перед цим він дзвонив своїм друзям, а ніхто не взяв слухавку.
Я бачу, вам фільм прямо дуже сподобався.
Він не бере.
Та гаразд, я гляну, де він зараз.
А що, є така програма?
Тобі краще не знати.
Блін, ну я відчувала, що з ним ну точно щось не те. Чому ми взагалі його відпустили?
Він в ось цьому будинку. Принаймні його телефон.
Я знаю, де він.
Тікаєш, не втікай, дай мені відчути мій останній кайф. Мільйони сонць, незайманості і гріха. Хто ти така? Скажи мені, хто ти така, якщо це сон, куди втікаєш, не втікай, дай мені відчути мій останній кайф.
Емоції – це одна із сфер життя людини, яка, звісно, використовується не тільки для <laughs> корисних завдань. Вона може використовуватися і для маніпуляцій. Емоції. З одного боку, це можуть бути свої емоції, коли дитина, наприклад, плаче, не може попросити нормально і почекати, а плаче і через емоції хоче будь-якою ціною, щоб їй купили там морозиво, <laughs> наприклад. Або виражає зайві емоції, грає якусь роль, що вона така бідна, або він такий, якась жертву, роль жертви, або роль месії. Тобто проявляє ті свої емоції, які йому або їй вигідні, щоб досягти своїх цілей. Хоча ці емоції можуть бути несправжні. І тоді ми говоримо про неконгруентність. Це поняття Роджерса, психолога одного з відомих. Неконгруентність, тобто невідповідність внутрішнього світу зовнішньому світові. Коли ти граєш роль через емоції, і якщо в тебе є артистичний талант, то ти можеш використати емоції для досягнення своїх цілей. Політики так також часто роблять. Інший бік або інший вид, коли ти маніпулюєш емоціями об'єкта, суб'єкта, на якого об'єкта або суб'єкта, на кого ти впливаєш. Маніпуляція, наприклад, страхом. Ти говориш, що ага, якщо ми це не зробимо, то буде оте, оце, оце, оце. І людина, коли бачить цей меседж, цей наратив, вона думає, ух, страх, назріває страх. Насправді там якась дрібниця, але так малюється цей наратив, щоб викликати страх або викликати образу, огиду, якісь негативні емоції, може іноді і позитивні, викликати у тих, на кого йде цілеспрямований меседж, інформаційний вплив. І таким чином не лише логіку використовує пропаганда, реклама, або маркетинг використовує і емоції, очікування, прогнозування, конструювання навіть емоцій, які будуть штовхати людей в напрямку твоїх цілей. Ось це і є маніпуляція через емоції.
Давай. Акуратно.
Так, я присяду.
Ти збрав воду?
Показує, що він недалеко. Він точно тут десь.
А конкретно?
Ну, вибач, точність невелика.
Не знаю. Давайте туди. Йдемо.
Він хоче стрибнути.
Це ми в цьому винні.
Макс!
Іван?
Привіт!
Дівча. А що ви тут робите?
А ми прийшли на захід сонця подивитись, там чайку холодного попити.
О.
Я попкорн твій взяв, улюблений з карамелью.
Попкорн.
Так. Ти головне не...
Тоді привіт.
Що ти тут робиш? Ти знаєш, як ти нас налякав?
Та ти гониш. Що ви тут робите?
Це ми що тут робимо? Якого ти тут взагалі забув?
Що це було? Що ви собі надумали?
А що нам було думати?
Ну, ти мовчав, нічого не говорив, слухавку не брав.
А потім тебе на даху знаходимо.
Та там просто. Мені запропонували їхати в іншу команду. Там і ліга вище,
Але що?
але це треба їхати в інше місто. Ось мені треба було побути наодинці з собою і про все це подумати.
Ну і що ти надумав?
Ну, де я таких придурків ще знайду? М? Може, відпустиш мене?
Ні, так надійніше.
Наступний раз я тебе сама скину.
Ей.
Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник.
Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Діла і так не камільфо, а тут нова засада. Але якщо ти б'єшся з гадами, не будь гадом. Виходиш із Фейсбука, спускай воду. І пам'ятай, що крізь брудне вікно погана погода. То сонце заяскраво світить, то дощ шпарить, то запарюють запари, то харі харять. Шарю може це і злити. Як би там не було, трохи ширше брови і м'якше скули. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник.